Сусідка є, вона, вона каже.
двадцять дев'ятого квітня о вісімнадцятій годині на лінію сто два надійшло повідомлення про виявлення неопізнаного трупа чоловіка. Даний труп знаходився в одній із кімнат гуртожитка у місті Кам'янці-Подільському, що на вулиці Привокзальна. На місце події одразу було залучено всі екіпажі вільні, а також виїхали слідчо-оперативна група та криміналістична лабораторія з ГУ Н П в Хмельницькій області. На місці події було висунуто ряд версій. При відпрацюванні усіх версій одна знайшла своє підтвердження. Працівники поліції приступили до розшуку підозрюваної особи. Ним виявився син покійного, з яким вони напередодні зловживали спиртними напоями. В ході цього виник конфлікт. Підозрювана особа спричинила ножові поранення в області шиї, від яких потерпілий помер. Після цього тіло було підпалене, кімната закрита. Підозрюваний із своєю співмешканкою зникли в невідомому напрямку. Поліцією проводились цілодобові заходи з пошуку підозрюваної особи. Та другого травня вдалося затримати. Наразі затриманому оголошено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої. Слідчим суддею Кам'янець-Подільського міськрайонного суду обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі слідчими документується ряд інших злочинів, до яких дана особа може бути причетною.